Ви давно казали нам про нього, і ми нарешті дошкандибали на нашому творчому шляху до цього твору. Твору незвичного, в дечому оманливого, твору, який ще зі шкільних років залишив у моїй пам'яті дивне враження та острах доторкатися до нього навіть через купу часу. Я романтика Миколи Хвильового. На ваше щастя, існує такий освітній проєкт, як «Дистанційка» від Dream School, створений якраз для того, щоб розповідати про літературу зрозумілою мовою та уникнути читацьких травм, що залишаються на роки. Тому сьогодні ви дізнаєтеся, чи справді цей твір такий романтичний, як може здатися, чому пан Микола виправдовує зло, хто такі інсургенти та версальці, де розташована загірна комуна та кому насправді належить новела «Я романтика», Фітільову чи все ж таки Хвильовому. Пум-пу-пу-пум. Я романтика. Боже, яка красива назва. Присвята світові яблуні. Ні, ну це точно має бути таке щось легке, весняне, таке життєствердне, що от прочитаю і після цього впаду на траву і нюхатиму підсніжники. Потім кинуся гладити всіх випадкових кошенят, а після вип'ю матча лате на кокосово-манговому. Отака це має бути новела. Якщо вірити назві. До слова, назва тут як вихилястий оманливий ребус. Спочатку справляє враження, начебто все зрозуміло, а потім стає зрозуміло, що навпаки. Скажу наперед, історія не про кохання. А от історія стосунків цього проєкту та наших патронів і спонсорів – це завжди історія про щире, стабільне та взаємне кохання. Дякуємо вам за ці стосунки, що тримаються на довірі та постійній підтримці. Обіймаємо. Всі охочі закинути нам трошки грошенят, шуруйте в опис під відео або пишіть коментарі, то також дуже приємно. Але найперше, обов'язково задонатьте на потреби Збройних сил України, бо саме завдяки цим хлопцям і дівчатам ми продовжуємо жити і творити. Якщо в просторі вигулькує слово «романтика», то далі йтиметься про сильні емоції, відчуття краси, пригоди, мрії, прагнення до чогось високого. І в цій новелі це все є, просто не на поверхні, а десь дбайливо приховане від сторонніх. Спочатку у назві ми бачимо «я». Це, очевидно, наш безіменний головний герой. І за ним десь глибоко в душі, у дужках, схована не тільки романтика, але ще щось. Що саме, нам доведеться вияснити. Ну а присвята насправді новелі Коцюбинського «Цвіт яблуні». І це, до речі, теж дуже цікавий момент. Якщо ви прочитаєте обидва твори, то побачите, що вони кардинально різні, але є щось, чим вони дуже схожі. До речі, про Коцюбинського та іншу його новелу «Інтермецо» у нас також є випуск. Отут він.
З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія. Воістину моя мати – втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати – наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю. Мати каже, що я...
М'ятежний син зовсім себе замучив. Головний герой неспокійний, бунтівний, словом, м'ятежний, як каже на нього мама. І це не дивно, оскільки вони обоє перебувають у таких дуже нестабільних обставинах. Це той час, коли в Російській імперії, до складу якої входила Україна, відбувався переворот. Тоді повстанці, що назвали себе більшовиками, сказали: «Всьо, більше не буде царя, шляхти, багатіїв, землевласників, доста їздити на горбу простих людей. Тепер усі будуть рівні, все спільне. А також всі житимуть об'єднані в такі ідеальні групи працьовитих добрих робітників – комуни. До речі, тому і комуністична партія більшовиків. Ну і загалом ніхто не поділятиме суспільство на бідних і багатих, а буде союз рівних між собою націй. Наводячи порядки там у себе на болотах, росіяни заразом вирішили прихопити й частинку наших територій, хоча у нас на той час уже утворилася своя Українська Народна Республіка і відбувалися свої процеси утворення держави. Зрештою, більшовики, які вважають себе борцями за свободу, повстанцями, на латинський манір інсургентами, скористалися цим моментом нестабільності, захопили наші території та штучно встановили свій уряд у Харкові. Звісно, я вам тут так розказала, біг пес через овес, але детальну оповідь про такі складні історичні події я залишу дипломованим історикам та вчителям школи Dream School, які у легкій і небанальній формі можуть подати будь-яку тему. До слова, скоро у нас відкривається величезний четвертий філіал в Одесі, тому ще більше мрійників і мрійниць зможуть отримати якісну освіту. А для мешканців інших міст України та світу Dream School має дистанційну і онлайн форми навчання.
Ах, як я утомився, мамо. 6 на моїй совісті. Ні, це неправда. 6 сотень, 6 тисяч, 6 мільйонів. Тьма на моїй совісті. Тьма.
А чим цей час займався автор твору Микола Хвильовий, який раніше мав прізвище Фітільов?
Фітіль – це оця ниточка на свічці, українською гніт називається. І молодець, що взяв собі псевдонім. Спочатку він воював під час Першої світової, а далі на боці повстанців-більшовиків відстоював у складі Червоної армії ідеї комунізму. Не спішіть приписувати йому зрадоньку. У той час багато українських культурних діячів приставали не на той бік. Хвильовий не виняток. Нащо вам оце все знати? Де той цілий Хвильовий обертався, з ким і проти кого воював? Просто так уже склалося, що не міг пан Микола взяти і проковтнути весь той більшовицький досвід і забути собі. Тому багато всього, що він пережив, вилилося у цьому творі. Але не напихайте на нього абсолютно всі події, які тут надибаєте.
Помешкання наше – фантастичний палац, це будинок розстріляного шляхтича. Все це дивиться на мене з усіх кінців моєго випадкового кабінету. І в цій надзвичайній суворості я відчуваю весь древній світ, всю безсилу грандіозність і красу третьої молодости минулих шляхетних літ. І я зовсім чужа людина, бандит за одною термінологією, інсургент за другою. Я просто і ясно дивлюсь на ці портрети, і в моїй душі немає й не буде гніву. І це зрозуміло, я чекіст. Але й людина.
Отже, більшовики захопили якесь там місто, тобто город, як пише Хвильовий. Десь поблизу чутно звуки гармати, йде бій. В цей час у будинку якогось там розстріляного багатія влаштувала свій офіс спеціальна комісія, що виловлює по городу тих, хто проти комунізму. Російською ця комісія називається чрезвичайна, себто надзвичайна, скорочено ЧК, а її працівників кличуть просто чекістами. До речі, Хвильовий чекістом не був. Принаймні, немає жодних документів, які би доказали, що він ним був. Робота така. Треба визначити, чи особа, яку затримали, справді здатна на якісь дії, що суперечать меті більшовиків. Можливо, вона за вільну незалежну Україну, прости господи. О, або вірить у Бога. Бо для більшовиків це маячня повна. Вони вірять тільки в свою партію, світогляд та лідерів. Якщо так, тоді ця людинка шкідлива і її треба знищити. В творі таких людей, що не підтримують зміни, революцію та виступають за старий лад, називають версальцями. Це від французького міста Версаль. Там повстання теж колись було. І тут головний герой намагається виправдати себе та якимось чином поєднати в собі дві непоєднувані, як вода і олія, сутності – чекіста і людини. Обтяжує ситуацію ще й те, що він у цій комісії, до якої входять ще троє людей, головний, тобто саме на ньому лежить увесь тягар за розстріляних, зазвичай невинних людей. Тим не менш, комісія тепер є дуже важливим державним органом, який вирішує людські долі. Тому автор порівнює його із юдейським біблійним судом, що називається Синедріон. Є ще одна назва для цієї компанії – Чорний трибунал. Трибунал – це теж був суд просто під час військових обставин.
Темної ночі в моєму надзвичайному кабінеті збираються мої товариші.
Тоді з кожного закутка дивиться справжня і воістину жахна смерть. Зрідка за вікном проходять інсургенти. Моїх товаришів легко пізнати. Доктор Тагабат, Андрюша, третій дегенерат. Чорний трибунал у повному складі.
Цих персонажів можна просто вважати колегами головного героя, але дуже часто їх сприймають так, ніби це різні частинки його особистості, внутрішні голоси, сутності, темні закапелки його душі. І кожна з цих сутностей яскрава як окремий персонаж. Андрюша. Простий собі хлопчина, якому всі ці процеси та винесення смертних вироків трошки не до душі. Ну, не так він собі уявляв революцію, світле життєрадісне майбутнє. Тому Андрюша постійно проситься, аби його відпустили на фронт. Він краще буде вбивати за чужим наказом, ніж сам підписувати ці накази. Дегенерат – це чоловік із нетиповою будовою черепа, від того й кличка. Загалом він ідеальний виконавець, пес революції. Чого? Бо ти йому даєш наказ, і він його виконує. Не задумуючись, не аналізуючи, ні про що не шкодуючи. Наказ є наказ. Що каже на це його власне сумління? Нехай такі слабодухі телепні, як Андрюша, слухають своє сумління. Доктор Тагабат з німецької означає «отець дня». І хоча день у нас асоціюється зі світлом і добром, все ж в цьому є дещо сатанинське. Адже і Люцифер з латини означає «носій світла», тож вони мають дещо спільне. Тому Тагабат – це найбільш жорстокий і владний персонаж, що дуже часто підпорядковує собі усіх решту. Коли я читала цей твір у школі, то спочатку нічого не зрозуміла через усі оці ЧК, інсургенти, дегенерати. Що воно? До чого? Чому всі думають, що я за замовчуванням повинна це знати? Але навіть враховуючи всі ці прогалини, враження від новели лишилося нехороше. А також виникло питання, нащо ми читаємо твір, що виправдовує зло? Щоби що? Щоб зрозуміти його і пробачити? Так, я чекіст, але я вбиваю людей, але при цьому я ще людина. Я люблю зефіри і мочити ножки в ставку. Так виходить? Хвильовий, ти що, тютю?
Цей доктор із широким лобом і білою лисиною, з холодним розумом і з каменем замість серця. Це ж він і мій безвихідний хазяїн, мій звірячий інстинкт. І я, главковерх чорного трибуналу комуни, нікчема в його руках. Андрюша, цей невеселий комунар. Коли треба енергійно розписатися під темною постановою розстрілять, завше мнеться, завше розписується так. Не ім'я і прізвище, а зовсім незрозумілий, зовсім химерний ієрогліф. Хвостик.
Дегенерат. Низенький лоб, чорна копа розкуйовдженого волосся і приплюснутий ніс. Мені він завжди нагадує каторжника. Я думаю, що він не раз мусив стояти у відділі кримінальної хроніки. Так нечесно, так комунари не роблять. Це вакханалія. Але який вихід?
Ну, будь ласка, винний не я, це все люди в моїй голові мною керують, або мої колеги підписують смертельні вироки, я тут нічого не рішаю. Невже він отакий Хвильовий? Але чекайте. Ми ж тепер знаємо Хвильового як письменника, що разом з іншими видатними письменниками створив літературне об'єднання і таким чином дбав про розвиток саме української культури, не совєтської, себто російської. Тобто мав бути пройдений певний шлях від революціонера-комуніста до письменника, який знайшов свою українську свідомість, тобто самоідентичність. Якщо вам мама колибельні співала на русском, то надихайтеся Хвильовим, він теж не у вишитій сорочці з кобзарем в руках родився. В якийсь момент у душі Хвильового відбувся злам. Виник сумнів у тому, а чи правильно чинить з людьми оця нова совєтська влада, чи правильно вбивати невинних людей, чи це окей забирати у людей ними ж вирощене зерно та влаштовувати штучний голод. На фоні цих страшних подій ілюзії Хвильового розтанули швидше, ніж блоха стрибає. Тому ця новела геть зовсім не захоплення каральними органами СССР, такими як ЧК, а засудження їх, глибоке розчарування в цій системі. Це твір про те, як вигадані ідеали змінюють людину, наче хвороба, роз'їдають її душу на частини.
Ваша фамілія?
Z.
Ваша фамілія?
Ігрек.
Де вас забрали?
Там-то.
За що вас забрали?
За тето.
Ага, у вас було зібрання. Яке може бути зібрання в такий тривожний час уночі на приватній квартирі? Шукаєте правди? Хто ж це? Христос? Ні. Інший Спаситель світу. Так якого ж ви, чорта мать вашу, перетакт не зробите цього месію з ЧК?
Послухайте, я мати трьох дітей.
Розстрілять.
До маєтку вбитого шляхтича приводять все нових і нових людей. Чорний трибунал сумлінно виконує свою роботу. Підпис, печатка, вирок. Ми навіть не знаємо їхніх прізвищ. Чорному трибуналу неважливо, хто вони, що поганого зробили, ніхто не буде розбиратися. Вони зрадники, і цього доста. Все решту не має значення. І немає ваги людське життя у цій прекрасній країні, яку так старанно будують ціною цих самих життів. Але що дивуватися, зараз у них все так само. Десь між підписуваннями вироків головний герой чи то марить, чи то направду йде додому, до мами. Адже його дім випадковим чином розташований саме у цьому городі. Тільки тут він може відокремитися від своїх товаришів і побути не чекістом, а людиною. Скоріше навіть дитиною, без обов'язків та ідеологій.
І тоді, збентежений, запевняю себе, що це неправда, що ніякої матері нема переді мною, що це не більше як фантом. Ні. Моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного «я», якому я даю волю. Тут я ховаю від гільйотини один кінець своєї душі.
Мати головного героя недаремно дуже сильно нагадує Богородицю. І недаремно у творі згадується Синедріон, саме той судовий орган, що наказав розіп'яти Ісуса Христа. Мати тут символізує оцей от старий устрій християнства, який більшовики знищують. Ще тут дуже часто згадується пустеля, і це мені нагадує один біблійний сюжет, коли Ісус протягом 40-денного посту був в пустелі і там його спокушав диявол. Не знаю, пишіть у коментарях, чи є у вас теж таке відчуття, бо мені дуже подобається вишуковувати у творі оці от паралелі. Богоматір, Христос, диявол, головний герой, його мати і Тагабат. Також, окрім усіх оцих біблійних завертульок, тут незвично побудована оповідь. Таке враження, що нас постійно гойдає на хвилях. Ну я ж казала, що хороший псевдонім взяв. Ловкий. Гойдає на хвилях спогадів, марень, флешбеків. Весь твір нагадує жахливий сон на межі з реальністю. Події перетікають одна з одної, ритуально повторюються як молитва, обличчя персонажів постійно змінюються, далі зливаються в одне, і зрештою картинка складається, даючи нам побачити цілісного героя. Є в тексті й навмисні повтори, як намагання привести себе до тями і заземлитися. Так само аж занадто часто зустрічається займенник «я». Воно логічно, адже оповідь йде від першої особи, проте тут це трошки по-іншому. Більшість вчителів української мови вже би назвали це тавтологією і зняли бал. Але Хвильовий настільки часто вживає оце «я», що з часом воно втрачає сенс і здається, що то уже не головний герой, а хтось інший до нас говорить, якесь інше «я». Також автор задіює мало не всі органи чуття – звуки, що наче відбивають внутрішні ритми, гул гармат, бій годинника, аромат м'яти, який викликає чіткі спогади про матір.
Я входив у роль. Туман стояв перед очима, і я був у тім стані, який можна кваліфікувати як надзвичайний екстаз.
Ведіть! В кабінет увалився цілий натовп черниць. Я цього не бачив, але я це відчував. Я довго не повертався, я смакував. Всіх їх через 2 години не буде. Я рішуче повертаюся і хочу сказати безвихідне «розстрілять». Але бачу, прямо переді мною стоїть моя мати. Моя печальна мати з очима Марії. Ти.
Отаке. Чесно, я коли вирішила повернутися до цього твору через 10 років, то геть не очікувала, що він мене просто розчавить і розмастить, як домашнє масличко по хрусткій шкірушці. Я майже впевнена, що коли перечитаю цю новелу ще через 10 років, ефект буде ще сильнішим. Бо, як кажуть літературознавці, добрі тексти треба перечитувати кілька разів, і вони щоразу відкриваються по-новому. Адже ми самі, як особистості, зростаємо і, зрештою, вирощуємо в собі ту інтелектуальну лопату, якою можемо копнути глибше. А це, мушу визнати на моє непрофесійне око, є добрий твір. У ньому Хвильовий робить анпакінг своєї душі і з усіх знайдених всередині компонентів конструює персонажа. Далі поміщає його у настільки загострені обставини, що зайвий раз дихнути важко. Це як закрити людину в кубі, з усіх стін якого стирчать тисячі голок, і від кінчика кожної голки до тіла людини сантиметр. Отак мені відчувається цей твір. Тепер головний герой має зробити вибір. Світле майбутнє, ідеологія, партія, те, заради чого він так боровся, всі його цінності, власна честь чи мати. Ось вона та романтика, яку ми бачили у назві, яка так обережно, так дбайливо захована в дужки. Це та таємна частинка його душі, де ще живе людяність. І щоб стати цілісною особистістю, якусь частинку себе треба знищити. Я не ставитиму тут вам десяток питань та не тягнутиму інтригу, бо твір робиться сам за себе і значно краще, ніж я. Тому обережненько підводжу вас до місця, де можна знайти відповіді. Це новела Миколи Хвильового «Я романтика». А далі ви вже самі.
Ішла гроза. Десь пробивалися досвітні плями, тихо вмирав місяць у пронизаному зеніті. З заходу насувалися хмари, ішла чітка рясна перестрілка. Я зупинився серед мертвого степу. Там, в дальній безвісті, невідомо горіли тихі озера загірної комуни.
Загірна комуна – це та щаслива громада, той устрій і держава, якої так прагнули комуністи. Вона недосяжна, розташована десь далеко попереду, аж за горою. Її ніхто ніколи не бачив, але заради неї готові знищувати. Проте, якщо піднятися трошки вище над цією горою, то одразу стає видно, що озера вже давно горять, і нічого хорошого там немає, тільки вогонь, попіл та руїни. Дякуємо, що додивилися до кінця. Також дивіться ще наші випуски з української мови. Так, ми повернули цей предмет на канал. А також дізнавайтеся, що ж воно таке, ота Кревська унія. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!